Консультація для батьків "Ти знаєш, що ти людина". Навчаємо дітей рости добрими людьми. Добрі люди заряджають інших на краще. Добре ставлення може змінити злих людей, здатне розтопити їх холодне серце та посіяти зерна чуйності та емпатії. Поясніть дитині, що не варто на поганий вчинок відповідати взаємністю. Краще заряджати своїм добром. Бути добрим значить говорити правду. Доброта не терпить неправду. Привчайте дитину завжди говорити правду. Будуйте довірливі стосунки. Будьте чесними із дитиною. Добрі люди – щасливі люди. Чим більше людина робить добрих справ у житті, тим сильніше наповнюється чуйністю та милосердістю. Доброта надихає та допомагає людині почуватися щасливою. Пригадайте разом, яку добру справу дитина робила нещодавно, та запитайте, що вона відчувала. Добро для всіх. Усі люди різні. Хтось високого зросту, а хтось низький. У когось колір шкіри світлий, а хтось темношкірий. Хтось має вади здоров'я, а хтось абсолютно здоровий. Та усі люди заслуговують поваги і доброго ставлення до себе. Поясніть це дитині. Не дозволяйте дитині булити інших. Допомагайте дитині пізнавати нові ввічливі слова. Намагайтеся використовувати якомога більше таких формулювань у розмові з іншими людьми. Частіше беріть дитину з собою у магазин, на пошту, щоб вона бачила, як потрібно спілкуватися з людьми. Прищеплюйте у вашому малюкові звичку щодня робити хоча б одну маленьку добру справу. Розмовляйте про важливість і цінність допомоги іншим. Робіть це щоденною практикою. Розповідайте історії про гарні справи, разом переглядайте мультфільми, читайте казки про добро.
А ось і українські прислів'я та приказки про добро. Це чудова нагода провести з дітьми повчальну розмову. Раз добром налите серце, вік не прохолоне. Сіяти добро – добро пожинати. Добре діло роби сміливо. Вчися доброму. Погане на ум не піде. Все добре переймай, а зла уникай. Не одяг красить людину, а добрі вчинки. Добро шануй, а злого не шкодуй. Добрій людині весь світ свій будинок, а злому і своя хата чужа. Світ не без добрих людей. Добре роби, добре й буде. Добре ім'я краще багатства. Від доброго не бігай, а злого не роби. Добро не пропадає, а зло умирає. Добро не лихо, ходить у світі тихо. Добрі люди не можуть бути жорстокими. Добра людина нагодує бездомну тварину, птахів, не зламає гілля дерев, не засмітить ліс чи річку. Вчіть дитину бути природі другом, піклуватися про безпритульних тварин. Пам'ятайте правила безпечної поведінки із безпритульними тваринами. Не топтати дрібних комахів, жуків, дощових черв'яків, дарма не зривати квіти. Разом беріть участь у прибиранні прибережної зони річки, садіть квіти та дерева, за можливості може перебрати речі та іграшки, частину з яких віддати до дитбудинку. Добро для України. Прищеплюйте дитині повагу та любов до батьківщини, державних символів, рідної мови. Вивчіть з дитиною гімн України. Навчайте з повагою ставитися до захисників України. А при зустрічі з ними виконуйте простий жест вдячності, притуливши долоню до серця. Заведіть добру звичку раз на місяць брати участь у волонтерській акції. Малюйте листівки, пишіть листи подяки захисникам. Разом по можливості допомагайте Збройним силам України.
Чи можна навчити дитину доброти? Так, найкращим у такому навчанні є власний приклад дорослої людини. Слідуйте принципам, які допоможуть виховати у дитині якості доброти. Добрий до себе, добрий до інших. Щоб дитина ставилася добре до інших, потрібно навчити її бути доброю до самої себе. Навчіть дитину розуміти свої почуття, поважати, цінувати та любити себе. Добрі люди, наче сонечко. Поясніть дитині, чому добрих людей порівнюють з сонечком. Добрі люди випромінюють гарний настрій. Вони ніжні, привітні, приємні, усміхнені, готові допомогти у складних ситуаціях. Шановні батьки, наповнюйте свої серця та серця ваших дорогоцінних діток добром. Даруйте добро, і нехай добро до вас повертається. Дякую за увагу. На все добре!